Вітаю, дорогі друзі, всім доброго вечора, всім добрий день і всім добро пожаловать долучатися до нашого онлайн-ефіру. Пробачте, що сьогодні ми не змогли вийти в офлайн режим, є проблеми з інтернетом, і ми поки що записуємо в електронному форматі. Нагадуємо вам про онлайн-групу. Виведемо вам на екран. Ви бачите онлайн нашу групу, ви можете до нас туди також і долучитися, і ми з вами будемо дуже гарно проводити час, поспілкуватися, пограти, і, можливо, ми зможемо декілька віршів з Писання ми зможемо обговорити по деяким темам нашого Писання. Всім дякую, що нас вже долучили. Декілька проблем з інтернетом є і деякі проблеми з Біблією. Поки що ми відкрити її питаємося. Хочу розказати, що понад 2 роки війни ми як волонтери, як наша волонтерська організація, ми допомагали. Майже понад 2 роки війни ми працювали з цим проектом, з цим форматом, з цим значенням, що ми маємо віру в любов, маємо надію, маємо поклоніння, маємо завжди вірити про те, що ми його робимо. Для того, що ми маємо любов для тих і для кого ми це робимо. Навіщо ми це робимо? Для чого ми це робимо? І цим днем ми можемо сказати один одному в перекладі Турконяка. Можливо, хтось скаже інакше. Хтось може сказати про те, що ми не ті люди, які ми маємо наставляти або духовно приймати їх. Майже людина, яка може сказати про те, що ми є як Христос, то ми маємо сказати їм так.
Хай вас Бог благословить та віримо в те, що ми це робимо. Бо ми є хвалінням цього. Ми є любов цього, ми є поклоніння цього, ми є надія, і завжди ми маємо цьому завжди гордитися. Якби не ця любов, то ми мали декілька думок. Можливо, хтось намагався схилити до когось в молитві, хтось намагався сказати нам так, щоб нам було неприємно або, можливо, нам, щоб було некомфортно. Можливо, хтось сказав би, що ми такі люди якісь погані, які ми не знаємо Слово Господнє, а самі відрікаємося від Нього. Хоча б хтось мог і так сказати. Хтось мог сказати іншими словами, що Бог як любов, то є і благодать, і навіка, і вічне життя для того, щоб ми жили і служили Йому. Дуже приємно, коли є людина, яка спілкується з кожним і намагаємося кожному це пояснити, що ти є Дух Святий. Бо ти є любов, то ти є і цар, і надія, і благословіння в тому, що ти це хочеш зробити. Кожним днем ми собі нагадуємо про декілька віршів з Писання. Можливо, там, може там, може там, або в городі, або коли ми це їдемо, або співаємо, або прославляємо нашого Ісуса Христа. Максимум це може в молитві. Давайте, дорогі друзі, відкриємо. Обіцяли ми вам відкрити тему. На тему я бачу, що ми сьогодні не вспіємо пройти. Ми поговоримо сьогодні про Псалом. Давайте відкриємо Псалмів, де 10-й пишеться такими словами.
Я надіюсь на Господа, як же каже ви до моєї душі, відділяй ти на гору свою, немов птах. Бо ось нечестив натяг лук міцно поставляє стрілу свого на тятю, щоб у термі до постертих стріляти. Як основи зруйнувано, що тоді праведний зробить? Господь у світому своїм храмі, Господь престол Його на небесах, бачить очі Його повіки, Його виробують людських синів. Господь випробує праведного, а безбожного і того, хто любить насилля, не проводить душа його. Він опустить дощем, а безбожним горюче вугілля, вогонь і стрічку, і вітер гарячий. Це часть їхньої чаші. Бо Господь справедливий, кохає Він правду, праведний бачить обличчя Його. Ми переходимо до перших двох віршів з Писання. Бог нам розповідає про те, що ми, як християни, маємо бути важливими для людей. Чому ж давайте звернемо увагу, для чого ми повинні бути перше, надіюсь на Господа, як же каже ви йому душі відлітай ти на гору свою, немов птах. Чому кожним днем Бог розповідає: надіюсь на Господа? Надійся на Господа, бо ти є і будеш.
Надійся на Господа, бо ти є справедлива людина. Чому кажуть на те, що ми надіялись? Чому не скажуть, давайте ми надіятися не будемо, давайте, намагаючись іншими словами пояснити іншу тематику спілкування з Богом? Майже Христос намагався сповістити про те, що ми маємо віру в любов. Для чого нам любов, якщо ми не маємо вірити? Для чого нам тоді це віра і про те, що Христос розповідає кожному із цих днів? Чому ми повинні розповідати про Христа, якщо Він є, і Він буде, і Він завжди сповіщатиме про те, що Соломон, син Давидового царя Ізраїля, вже розповів, що пізнати премудрість в кринці. Зрозумійте словами. Намагаючись кожним днем зрозуміти, це є і розповідь. Розповідь про Христа? Ні. Розповідь про те, що Христос є Цар. Майже хтось скаже тими словами, що і я сказав. Давайте станемо і це згадаємо. Щоб це згадати, треба віру в любов. Віру в любов – поклоніння. Віру в надію, віру в поклоніння Царя нашого Ісуса Христа. Для чого ми це робимо? Щоб це було во славу Господа. Ми маємо це зруйну бути як храмом в Господі. Храмом в Господі ми маємо це надію. Славити, вірити, любити, співати, прославляти. Днем за днем. Ми це робимо і ми це будемо його робити.
Ось зруйновано, що тоді праведний зробить. Господь у світі своїм храм, Господь престол його на небесах. Бачать очі його повіки, що випробувати людських синів. Це розповідається про те, що понад 2 роки в Україні йде війна. Понад 2 роки йде війна. Ми молимося Богу. Ми питаємося щось йому розповісти. Боже, допоможи. Боже, зроби це. Боже, ти можеш все зробити. Бог нічого не робить. Чому ми так думаємо? Є одна думка для всіх. Є для того, щоб ми, як християни, вміли спілкуватися. Мали значення, мали любов, мали любов, мали те благословіння, для чого ми це живемо. Можливо, хтось із нас намагався сказати іншими словами: друже, давай, можливо, я тобі допоможу, а ти мені зробиш одне прохання. Майже кожна людина так би і промовила в словах: Боже, допоможи, бо я не знаю, що робити. Те, що ми мали віру в любов, мали в поклоніння, мали надію, мали те, що ми маємо в Христа. Те, що ми маємо в любов, це значить про те, що Христос є надія. Зруйновані ці місця: Одеса, Бахмут, Кривий Ріг, Маріуполь, Азовсталь і так далі. Херсон, Харків, Донецьк, Луганськ, Крим.
Не можу сказати іншими словами. Є інша людина, є любов, є благословіння, є надія. Випробування кожен день дає. Випробування кожному дає Він. Випробування Він дає всім. Ми намагаємося зробити це випробування. Випробування. Господь випробовує праведного, а безмежного й того, хто любить насилля, ненавидить душа Господа. Думка вчорашньої, вчора в нас була репетиція, і у нас стався така ситуація, що у нас вся апаратура почала подавати іншу тематику. Вчора я із сльозами вийшов із звукорежисерської апаратури, бо я був на сльозах, почали все завивати. Бог нам дає випробовування. Бог дає нам ці випробування. Я молюся Богу і прошу Його: допоможи, бо я не знаю, що робити. Бог мене не чув. Потім Бог почув. Якщо ми не молимося перед якимись святами, перед якимись репетиціями, то в нас нічого не вийде. Хоча б задумайтесь, чи ми повинні це робити. Бо ми розповідали про лідера команди, лідерство. Задумайтесь над цим. Чи ми любимо те, що ми хочемо робити, чи ми не хочемо це робити і хочемо далі щось придумувати на думку. Чи ми це, бо Господь справедливий, кохає Він правду, праведний бачить обличчя Його. Це сьомим віршом ми закінчуємо сьогодні дуже цікавий цікаву тему, яку я розпочав. Надіюсь на Господа. Надія на Господа, ми надіємося. Майже хтось інша сказала людина, майже ти або я сказав би іншими словами. Бо Господь справедливий, кохає Він правду. Він любить, коли кажуть правду, а не те, що ми хотіли. Хай всіх Бог вас благословить, давайте ми помолимося, бо час вже підбігає і хвилина за хвилиною вже намагається Бог нам сказати кількома словами. Бо Бог є Христос, Бог є надія, Бог є любов для тієї, якої ми мали звикати в ті моменти, які ми маємо спілкуватися з Ним. Хай всіх Бог вас благословить, давайте помолимося. Батько наш Небесний, ми звертаємося до Тебе в цей день і в цей час. Дякую Тобі за таке невелике спілкування, а ми маємо на душі спокій. Спілкування в неділю, на домашній групі, спілкування з кимось, спілкування з колегами, спілкування в церкві і спілкування на всім мероприятиях. Благослови наші потреби, які не були озвучені, які будуть озвучені, ми зачитаємо в наступну неділю, можливо, в наступну середу. А ми намагаємося спілкуватися з ним, намагаємося йому служити, намагаємося йому славити, намагаємося йому завжди віру віддавати, бо Ти є Отець і Син, і Дух Святий. А Тобі вічна слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і да пребудет со всеми нами. Амінь. І Отцу, і Сину, і Отець, Син, і Дух Святий. Амінь. Дорогі друзі, я вивів на екран ще в наш телеграм-канал, наш Viber, де ви можете під'єднатися до нашого соціальної мережі, де ви можете бачити кожен день духовні потреби, духовні нужди, духовні біблійні вірші, які вам завжди допоможуть в житті. Хай всіх Бог вас рясно благословить. До зустрічі, дорогі брати та сестри.